Привіт-привіт! В цьому відео буде розпаковка мого замовлення по каталогу 12. Діє він до 14 вересня, тому ви ще встигаєте перейти внизу за посиланням і зробити собі замовлення. Якщо вдруг у вас ще немає дисконта, оформити дисконт залишу також внизу посилання. І ще один момент. Це каталог останній, коли при оформленні замовлення можна отримати 200 гривень бонус при замовленні від 1300 гривень. Є питання, звертайтесь, залишаю посилання на лічку в телеграм. І так, у мене тут декілька замовлень були до замовлення. Очікувала, коли все прийде. Сьогодні все прийшло, і то не все, ще зробила до замовлення, яке очікую. <laughs> В общем, якось так. Чому? Тому що якісь акції з'являються, якісь замовлення з'являються, і треба дозамовляти. Так, ну, поїхали. Так, тут у мене одна коробочка, це астаксантин з резерву. Минулий чи позаминулий каталог, там була акція при замовленні двох баночок, була дуже класна знижка. Їх не було на складі, я зарезервірувала. Тобто, щоб ви знали, якщо якогось продукту немає на складі, але він вам дуже потрібен і не срочно, тобто, ну, можна взяти його пізніше, але за гарною знижкою. Зберігайте замовлення, щоб ці коди, яких немає на складі, також збереглися з вашим замовленням, тобто по нулям. І деякі продукти резервується знижка. Що це значить? Це значить, що коли вони з'являються на складі, ми їх можемо взяти по тим самим цінам, по яким зарезервували, і ще й без плати за доставку, навіть якщо ми робимо на Нову пошту або на Укрпошту. І окрім астаксантину, мені поклали ще тестери в подарунок нової лінійки Velosophy. Тобто без плати за доставку, по знижці ще й з подаруночки поклали. Зараз є така акція: при замовленні любого продукту із лінійки Velosophy приходить на кожен продукт два тестера нової лінійки Velosophy, яка з'явиться в наступному каталозі. Ну, будемо тестити. Про цю лінійку ще, якщо чесно, нічого сама не знаю. Розумію, що це буде щось дуже супер вау, але про це ми дізнаємося від експерта компанії Оріфлейм на запуску каталогу. Так, далі наступна коробка моя.
Такі прям малесенькі коробочки з цим дозамовленням. Так, пакетик, накладна. Це в мене було до замовлення по розпродажу. На другому тижні каталога, тобто до 7 вересня включно, діє ще ця пропозиція від Оріфлейм, мінус 20% на всі продукти, які для догляду за шкірою обличчя, за тілом. І зубні пасти були, 79 гривень по дистриб'юторській ціні. Тобто, і звісно, що я собі дозамовила ще дві штучки, а зубна щітка, до речі, трохи зімнялася, то взагалі, здається, 50 з чим-то гривнів вона мені вийшла, тому теж замовила. Тобто це було дозамовлення тих продуктів, які регулярно користуюсь, але завдяки 20% просто вигідніше, просто дешевше. Акція ще діє, тому майте на увазі. Ви, якщо у вас є свій особистий кабінет, ви просто переходите на другий крок оформлення замовлення, і там всі продукти є, які підлягають під цю пропозицію. Але будьте уважні, не всі продукти в каталозі є на знижці, і їх не вигідно зараз замовити. Тому що я просто дивилась там деякі продукти, мене цікавили і бачу, що ціна не та. Тому те, що є в каталозі, вже на знижці з червоною ціною, і від неї ще мінус 20%. То це, звісно, що дуже-дуже вигідно. От. Встигніть скористатися. Так, це у мене, так як я робила вже замовлення, воно було маленьким, то я забрала свої два акційних продукти з лінійки Novage. Тому що цей каталог був вже останній, щоб їх забрати. Коли ви замовляєте любу лінійку Novage або Novage Plus, після цього каталога у вас є три каталога, коли ви можете замовити собі два продукти з цієї лінійки зі знижкою 35%. Це класна пропозиція. Значить, ви можете замовити або два крема навколо очей, різні однакові, або дві сиворотки різні однакові. Я замовила собі крем навколо очей і сироватку, тому що вони найскоріше закінчуються. Має сироватка в собі 30 мл, наноситься зранку і ввечері, а кремчики наші мають по 50 мл, тому ми всі дозамовляємо, коли купуємо лінійку, дозамовляємо сиворотку, тому що реально її просто не вистачить до кінця лінійки. Це не той продукт, на якому варто економити, наприклад, наносити її тільки вранці або тільки ввечері. Тобто для дійсно класного ефекту наносити її також два рази в день.
Так, далі. Далі у мене тут вітамінки. Я їх замовляла відразу в першому своєму замовленні, вони вибилися, як є на складі, але їх не було на складі. Потім я їх просто перезамовляла ще раз. З компанії, до речі, мені телефонували, спросили, чи зручно буде, якщо ми відправлять мені ці вітаміни окремо, без плати за доставку, але на останнє місце, де я отримувала замовлення. Так як я була в від'їзді і своє перше замовлення взагалі отримувала в іншому місті, в іншій області, і вже звідти виїжджала, то я вже дозамовила собі сама з плати за доставку там, де я знаходжусь зараз. Тобто, до чого це я? Де б ви не знаходились в будь-якій точці України, ви замовляєте замовлення туди, де ви знаходитесь. І це дуже вигідно. На дитячі вітаміни знову два тестера. Дитячі вітаміни замовила для Артема, тому я вам їх відкрию, покажу. Ну, Артему по його віку їх треба споживати 2 штучки в день. І по його вісовій категорії, в принципі, я йому даю вже wellness pack. Але замовила вітамінки, ще так, знаєте, одну баночку останню, тому що вони такі усі-пусі класні. Виглядять вони в вигляді таких от мішок. В общем, ось так вони виглядають. Прикольно, не знаю, як вам це показати. Зі смаком малини. Формула покращена, збільшили на один вітамін і один мінерал. Жувальна. Смачно. Клас. Смачно. Мені здається, що навіть смачніше, ніж попередній. В общем, в формі мішок дітям буде цікавіше, приємно на смак, абсолютно натуральні, класні вітамінки. Підписки на них чомусь в цьому каталозі ще немає. Надіюсь, Оріфлейм зробить, тому що завжди вітаміни я замовляю по програмі підписка, тому що це вигідно. 3 каталога по одній упаковці купуєш, і четверта приходить в подарунок. Дуже сподіваюся, що Оріфлейм на дитячі вітаміни відновить підписку. І також у нас буде дитяча омега оновлена. Вітаміни оновили не тільки їх вигляд і баночку, вітаміни оновили повністю склад, тобто покращили їх. Вітамінки дитячі ці можна давати з 4 років.
до, я забула до скількох одну штучку, а до 11, здається, а з 11 років до 17 років дві штучки в день. Ну і, звісно, омегу-3 також треба давати своїм дітям, так само, як споживати самим самостійно. А що ще хотіла сказати стосовно вітамін. Дуже багато мам є, які прям так переживають, чи можна в 3 рочки дати вітамінки, чи давати вітаміни, чи можна в 2,5 рочки давати вітаміни. Ну, компанія рекомендує з 4 років, це по законодавству. Ми, мами, розуміємо, я розумію, що моїй дитині ці вітаміни треба було давати раніше. То я давала раніше. Це чисто моє особисте було рішення. І ви знаєте, я кажу так, якщо ви дітям даєте ковбасу, чіпси, жувачки, цукерки на палички і все тому подібне, то чому тоді боятися давати якісні, класні вітаміни, які зроблені по стандартам GMP, і компанія Оріфлейм гарантує 100% якість. Ви можете завжди проконсультуватися з лікарем, якщо ви чогось там переживаєте, боїтеся. Але я ж кажу, якщо ви купляєте дітям оту хімію, то я просто не розумію, чому боятися давати вітаміни. Так, далі, наступна моя коробка. Тут у мене каталог вже наступний. Тут в каталозі багато є класних продуктів. Дівчата, готуйтеся. <laughs> Готуйтеся, тому що тут будуть класні новинки саме з догляду за шкірою обличчя Wellosophy. Я, звісно, користуюся Novage. У мене ця серія є, не закінчується, тому я навіть не знаю, чи буду щось з цього замовляти чи ні. Буду тестити тестери. Ну і буду розбирати, що тут є, можливо, хоч щось десь замовлю, щоб спробувати. Ну це ж як не спробувати таку класну новинку. Далі тут будуть класні такі інструменти для того, щоб робити масаж на обличчі. І мені це теж дуже подобається. До речі, бачу, акція буде на астаксантин, який я замовила дві упаковки, отримала з резерву. Це добре. Вітаміни дитячі залишаються на знижці, це теж добре. Ось такі класні будуть продукти, якими можна буде робити масаж обличчя. От. Так, не падать. Я знаю, що в мене все любить падати.
Ну, ладно. <laughs> Так, що в мене було? Ага, ось. Грибний суп я собі замовила. Це за 1 гривню. Це якраз таки по програмі підписка. Четвертий крок за 1 гривню. Уже, як то кажуть, почалася осінь. Наприклад, вже декілька днів підряд я і споживаю саме суп, а не тільки коктейлі. Вчора wellness суп на вечерю, сьогодні wellness суп грибний на обід. Ну, взагалі стараюсь, щоб споживати один раз в день коктейлі і один раз в день суп. Ну, в літній період це було два коктейлі для перекусу основний. Хоч і суп за 1 гривню, але подарунки знову поклала. Ну, приємно, будемо тестити. Так, далі замовила масочку для рук. Класна, подобається. Замовляю вже не перший раз. Приємний аромат, нічна маска. Наносимо прямо таким товстим шаром на ручки і відпочиваємо. Такий морської солі аромат, мені подобається. Знаю, дівчата писали, що декому не подобається, але мені подобається ця лінійка і скраб, і все, що в ній є. О, замовила сухий шампунь, ще й думаю, у мене мій сухий шампунь, він вже закінчується, вже такий легесенький-легесенький, вже тут закінчується, закінчується. Я пам'ятаю, що на першому тижні розпродажу був сухий шампунь, але не пам'ятала, замовила чи ні. Замовила, це дуже добре. Це такий продукт, який постійно є в мене, в дорогу беру, тому що от, ну, на третій день вже, допустим, треба помити волосся. В принципі, воно ще не жирне, але так чуть-чуть намек є. Або десь знаходишся, скористався, напшикав, його не видно, він не стає таким більосим. Напшикав, помасажував, розчесалась і все. І красота. Робить пишні, забираю цей жирний себіум, з задоволенням користуюся. Так, далі ще одна коробка, ще один каталог. Тут у мене є шампунь. Шампунь від лупи, це в мене замовили. В цьому каталозі вона на знижці. Далі у мене тут ще два продукти з велнесом. Це останні в цьому замовленні. Це підписка Life Plus, коктейль для перекусу шоколадний і Wellness Pack жіночий. Це те, що ми регулярно споживаємо, замовляємо, це те, на чому не можна економити, це наше здоров'я. Вот. Вот. І до них теж у мене тестери. В общем, мені і замовляти не треба ці продукти, саме ці продукти з каталога можна тестерами користуватися. Так, ще одна зубна щітка, це добре.
Так, тут у мене мильце чоловіче, воно такого чорного кольору, здається, вміст чорного вугілля є. Також я замовляла засіб 3 в одному з цього каталогу, але вже віддала своєму чоловіку Славіку, він забрав його з собою в командіровку. Значить, тут засіб 3 в одному, і очищуючий для лиця, для тіла, і шампунь. І це дуже класно. Спочатку я принесла йому три продукти. Шампунь, гель для душа і очищуючий засіб. Я кажу, нема щось такого, щоб було все в одному. <laughs> Це ж все об'єми, це ж все в сумки місце. Я думаю, цікаво, хотіла замовити, замовила чи ні, залізла в коробку. І у мене тут є. І було дуже класно. Три бутилочки назад забрала, одну віддала. Не знаю, відгук не спросила, треба спросити, бо ж користуються. І мильце. За мильце забула, що воно тут було. Ну, добре. Так, далі в мене тут лак для нігтів замовила. Я іще дозамовила ще два лака для нігтів, два кольори, яскравий один і один. Тобто подивилася, що в мене з лаками вже, в принципі, закінчуються. Ну, вже деякі бутилочки забрала з користування і дозамовила ще, тому що прийде маленьке замовлення. Такого кольору цікаво, як би вам його показати, навіть не знаю. Такий винний, такий темно-червоний, ну, гарний колір. Взагалі наші лаки дуже класні, вони виглядають як гель-лак. Використовую в парі їх з засобом для закріплюючий засіб для лаку. Буквально на старті каталогу ці лаки на знижці є. Десь тут, буквально десь на старті бачила. Лаки по 119 гривень, а засіб, який закріплюючий наноситься на лаки, 155 гривень. Сторінка 33 в бумажному каталозі. Ось так вони виглядають. Ось це я замовила, що ось тут стоїть. Колір називається сливовий джем. Сливовий джем 96-й, да? Да, 96-й. От. Ну, рубіновий, я б сказала, навіть не знаю. Ось в неї на ногтях, на ноготках цей такий темний-темний лак.
Лак дійсно класно тримається, звісно, залежно від того, що ми робимо. Лаки не дуже люблять, коли ми сильно багато в воді, ну але. І ще один момент, щоб цей лак гарно тримався, я просто багато років ним користуюся. Я наношу засіб проти розслаювання нігтів, знаходиться він також десь тут в каталозі в кінці, на гарні-гарні знижки, сторінка 157. Я його, до речі, ще раз дозамовила, прийде замовлення. Наношу його тоненьким-тоненьким шаром, висихає, чекаємо, щоб висох. Потім наносимо лак в один шар, гарненько в один шар. І чекаємо, щоб підсохло, от прям щоб підсохло хорошо. Не прям висохло, а от підсохло. Тобто так трогаю, воно не клеїться. І потім наношу тонким шаром закріплюючий засіб. Або ось такий, або такий, як на старті каталога. Він взагалі дуже класний робить ефект. Оце такого блиску, що навіть коли робиш фото або відео цих нігтів, телефон навіть в них отображається. В общем, ось цей в чорному флакончику. Що я хотіла сказати, я вже забула. Ну, в общем. Наносити його також таким тоненьким шаром, не дуже сильно грубим. І він у вас повинен дуже добре висохнути. Тобто ви фарбуєте свої нігті тоді, коли ви вже нічого не плануєте робити, нічого ніде не собиратись. Читати книгу, не знаю, сидіти в ленті в інстаграмі, дивитися якісь відео, тобто що-небудь, але дайте їм нормально висохнути. Взагалі, в принципі, вони швидко сохнуть, там, я не знаю, 15-20 хвилин, але вони все рівно такі чутливі. Якщо ти щось починаєш робити, ти торкнешся там коробки, каталога і зацепиш в будь-якому випадку. Перед сном також, ну, хоча б за 2 години фарбувати. Тобто, якщо ви в його повне-повне висихання, от щоб воно стало таким от ух, до 4 годин, але потім з ними взагалі нічого не трапиться. Тримаються дійсно, майже 2 тижні тримаються. Ну, знову таки, залежно, що ми робимо. Так, далі у мене тут ще останній мій подарунок, який я забрала по програмі лояльності. 3 каталоги підряд ми збирали бали, і цей каталог останній, коли ми можемо свої бали замінити на подарунки. Акція тривала з 9-го каталога, по 11 включно ми збирали бали, і цей каталог останній, коли ось ми їх забираємо. Я хотіла собі, що я хотіла, я вже не пам'ятаю, то, що я хотіла, не було, тому вибирала з того, що було.
Я собі взяла ось на цепочки такий от ключик. В принципі, давно на нього дивилась, як тільки з'явився, але якось, ну, не замовляла. То зараз я взяла його там за скільки, за 39 гривень чи 49 гривень. Мені він подобається на гольфік, на світерок, на якесь таке однотонне плаття це буде. В общем, симпатичний. От. Ось такий. Він вже давно у нас в Оріфлейм, але в мене він тільки буде. Тому, якщо у вас ще є бали лояльності, також міняйте, подарунки ще є. Ще є, ще забираєте. Так, далі у мене тут два аромата. В минулому каталозі я замовила тестери. Взагалі ця лінійка, там три аромати, ще є така зелена бутилочка. Чим прикольні ці аромати? Тим, що вони підходять і дівчаткам, і мальчикам, тобто це унісекс. Вони були створені додатково з участю штучного інтелекту. Що я там такого запам'ятала, що звичайний, не звичайний, звісно, а парфумер чує ось ці нотки там до 6 тисяч. Я взагалі не уявляю, які там у них носи шикарні. А штучний інтелект там в тисячі чи в мільйони. Тобто оці аромати були створені от з допомогою штучного інтелекту, який входить стрімко в наше життя, вже ввійшло. Ми навіть до кінця не знаємо, не осознаємо, як воно там все це працює. Але я думаю, ви помічали, що ви з рідними проговорите про щось, і вам тут раз і реклама. А іноді буває, <laughs> тільки подумав і реклама, і здається, що вже думки просто читають, тому що ж нікому не встигла сказати, а реклама і є, навіть вслух не говорила. Іноді здається, що не може як і подумати про щось. Ну, ось так. До чого це дійде, побачимо. Але надіємося, що буде все добре. Мені дуже сподобались ці біленькі, коли я терла і сторінку каталога і нюхала тестер. Вони такі свіженькі. Як сказали, для тих, хто хоче запам'ятати минулі приємні миті і сфокусуватися на майбутніх мріях, приємних миттях, цей аромат для них. Зелений аромат, точно пам'ятаю, рекомендують для тих, хто любить подорожі. От. Для мандрівників. Зелень. Подобається, такий свіжий, класний. Знаєте, що мені подобається? Що замовила два аромати, буде і мені, і Славіку. Прикольно. Но спочатку я ще ці протестю.
Ой, приємний аромат, такий свіженький і солоденький. Там щось є, ще жасмін, щось є те, що мені подобається. Кришечка кругленька така по-жіночому зроблена, а сам аромат по-чоловічому зроблений, квадратненький. Тобто навіть в бутилочці вони її зробили таку, що і тим, і тим. О. Пшикає хорошо. Цей чуть-чуть резче. Прям так спіртом почула, або багато пшикнула. До речі, спірт в Оріфлейм використовується 100% натуральний. Аромати дійсно всі дуже якісні. І останній мій продукт з каталогу – це новинка, нова туш. У нас вже була подібна туш, але кісточка там силіконова, друга. Мені не дуже сподобалася. Сама кісточка не дуже сподобалась. Сам принцип дуже сподобався, а кісточка ні. То тут ворсиста кісточка, і виглядає вона ось так. Сподобався сам оцей принцип, що можна робити ось так, і це зручно фарбувати вії. І я так розумію, що не будемо піднімати <laughs> свого лоба, свої брови. От, або так, або так. Ну, тобто, крутиться на всі 360 градусів. Сама кісточка мені вже подобається. Вже вона ворсиста, густенька, міленькі такі щетиночки. От, ось так вона виглядає. В каталозі бумажному вона намальована така, як з вигином. Я думала, що буде така, але ось так. Нас попередили, що в каталозі опечатка. От. Коштує вона, здається, 189 гривень. Зараз на гарній знижці, да, 189, з ефектом підкручування буквально на першій сторінці. Буду тестити, потім поділюся відгуками. Ой. Ось таке було моє замовлення. Ще раз хочу понюхати аромат. Ну, білий мені однозначно сподобався більше. Ну, сиреневий теж так нічого, вже розійшовся цей запах різкий, різкий. Такий більш глибокий стає, такий м'який стає, солоденький, я б сказала. Все, добре. Каталог, нагадаю, діє до 14 вересня. От. Є питання, звертайтеся. Люблю Оріфлейм, пользуюсь задоволенням, рекомендую з задоволенням. Так що всім бажаю всім всього-всього найкращого.